Блін, я забуваю поставити. Ножі, нагадай мені поставити. Чели без нас, да, впали?
Угу.
О, я дробовик знайшов.
Я свій комплект нашла.
Диви, ще один дробовик знайшов. То рофл.
О, надежный газик.
Боже, ПП цю штурмову, що по одній пулі стріляє.
На газик.
У мене є простий. Нам треба бігом лутати, поки тут нема типів. Ти перший лутанула? Чел в мене, Мілана!
Иду, да.
Вбив. Я комплект свій знайшов, найс.
Я тоже.
Чуєш, то ми можемо просто купити перки поки що. Ті, що нам треба. Ти не с... лутанула, да? Чел, чел падає.
Я вверх лутала.
Гоу купим перки, поповнячки і десь. Чи ми долутаємо?
Та, тут ще один.
Що, хоч мій?
М, давай твій.
А де то? Під...
На низу.
А, перший поверх. Блін, тут чели попадали. А ти запасний селфік взяла?
Ні.
То йдем, я скину. А, то в нас є на комплект, чуєш, що купляємо?
М, Давай.
На, скинув. Візьми селфік, в мене три селфіка. Чел падає, бачиш? Без ХП!
Добила.
Ой, я поміг тобі. Бери, бери.
Кинула мені бабку.
Хорош. Го в тунель.
Блін, але зона така, що ми могли би і чуєш ту кришу зайняти.
Ну, пішли.
Ну давай і тут лутанем. Оранжевий ящик. Простий газик. М. Вертаємося. Ой, на бот-лобі. На, Мілана, хай два селфіка буде в тебе.
Та в мене рюкзак вже повний.
А що в тебе там лежить?
Пластину, ну я вже викинула.
Але боже, які бот-лобі.
Боже, ну плеєр.
Ідіоти. Шкода, що вони нас не чують. Міні-бебки нема, да?
М-м.
Є. Вау! Тут чел! Вікно! Та ти гониш! В вікні чел пасе другий поверх.
Один.
Ну, один був.
А, зад, ах ти криса.
Та це просто. Тупо мінус все. Через дебілів. Та це крінж. Вертаємося. Взяла?
Та почекай, беру я.
Так, я візьму. Мілана, візьми рез. Йдем купим селфіки. А, кидай, певно, коробку, нема пластин.
Так в мене нема.
А, я її забрав. Точно. Ну, в тунель прийдеться йти, го в тунель. Блін, пластини взяв, а не похилився.
Опа.
Що? А, газик?
Газик нашла.
Блін, я замінірую магаз, певно, лучше. <clears throat> Боже, от бачиш, ото тобі бот лобі. Тобі хватає, купи коробку з пластинами, бо в мене дуже мало.
Ящик з пластинами?
Чел летить, да, пластин нема. Чи в тебе є багато?
Ваш отряд в безопасной зоне. Подкрепление скоро прибудет.
Скільки в тебе пластин?
Ну, вже дев'ять.
Скинь мені дві, три, три скинь. Дим маєш, да?
Угу.
Скільки, дві?
Угу. Ні, я не хочу зі шприцами, ти будеш виживати в кінці.
Ваш союзник возвращается. Супер!
Ну, але ти ж не зможеш назбирати дим, то що в тебе буде в сумці?
І що?
Чуєш, я тобі скину дві міни, замініруєш спину нам. Ти не знаєш куди?
Божечки, давай быстріше.
Сюди во. Блін. Чи... Ні, певно, за двері кинеш. Ті зверху.
Та, та скидай вже быстріше.
Ну ще нема, ресається. Чуєш, я ще один магаз знайшов. Ха.
Распродажа открыта.
О, дай мені, Мілана, гроші на газик. А, не хватає, блін.
дев'ятсот гривень.
Не хватає на газик, йо-майо.
А тобі не хватає сто доларів?
Ну. Зверху є коробка, я ризикну.
Я йду зараз. Я йду.
Чи ти ризикнеш?
О! Тато, я тобі газик знайшла.
Хорош.
На.
Чуєш, купи коробку з патронами. Потім зможеш поповнити дима, якщо що.
Окно возрождения закрывается.
Я дві купила.
Зараз дам тобі цю. А, на міни зразу тоді.
Я тут ще на тому замінірувала.
Чуєш, я взяв в тебе один терміт і нас кинув назад.
А тебе шприци є?
На. Але шприци сховай. Хоча зараз така зона, вообще хрен я знаю, що в тюрмі прийдеться грати. Вообще би, блін, міні-бебку ми не купимо.
На ще одну.
Все члены отряда в безопасной зоне.
Чи ж нам би вже проходити, Мілана? Але я не знаю, чи нам дадуть. Чи підемо з газом?
Корректирую цены.
Та давай підемо з газом, пофіг, шприци є. Так, тобі ще треба шприци?
Угу.
На.
Дякую.
Будь ласка. А ти вже всі коробки потратила, да? Чекай, ма- магаз замінірований і двері зверху замініровані, да?
Да. Угу.
А, ну все, давай сидимо тут коло сходів, сядь напротив.
Возрождений больше не будет.
Блін, я ж в туалет захотів.
Ой.
Ммм. Ми можемо грати вообще на easy.
Ваша задача — уничтожить все цели для ликвидации.
Ото фігово, що тюрма в зоні, блін. Чел в спині Мілана впав на магазі.
Да це наш.
Да?
А, ні, не наш.
Ні, ні, не наш. В спині.
Внимание, противник получает станцию покупок.
Є ще шприц, на.
Газ уже близко.
О, бебка! Гоу під бебку! Займаємо центр.
Ваш отряд в безопасной зоне.
Твою мать.
Я в кабінку.
Да-да, забігай. Чи коло мене хочеш?
Та я тута.
Зразу давай інфу, якщо тебе запушать один чел чи ні.
Ні, тут вікно.
Блін, я би дрона пустив, Мілана. Я, певно, пускаю дрона на інфу. Да, я перший поверх. Лечу до них. Чел побіг! Добив. Го в бункер! Іди за мною.
А, вони світять! Я кинула димовуху.
Біжи, біжи, дим кинь, дим кинь, хорош. Є чел на комплекті, тут перед нами. Забігай бігом і закривай. Було на комплекті, тут комплекти валялись. Ще треба шприц?
Ну, давай.
Ми тут будемо на шприцах сидіти, на. Все, чекаємо спину. Блін, зараз нема мін зароби. Але нам прийдеться в газу сидіти, поняла? Бо вони зараз будуть якраз в краю зони це є.
Их станция покупок близко.
Якщо зона вернеться, то повезе. Скинь, скинь гроші, Мілана. Закрий двері, чи ти не можеш? Я закрив, все. Все, сидимо.
Ой-ой-ой.
Диви, імба! Сидимо.
Я їх забачу.
Ні, не треба, не пались.
Та мене.
Шприци включи.
Я хилюсь.
Все, поняли? І в спину, вони нас не чекають. Просто в спину розстрілювати їх. Встань стріляти, а я терміт буду кидати. Або ладно, ладно, сидимо так, сидимо так, вертайся. Будуть забігати, поняла? Дай їм пробігти, тоді в спину стріляй, вони по-любому не будуть чекати нас.
Ага. А я буду терміт кидати.
Ой, себе можеш підпалити, Мілана, якщо я на тебе набіжить.
Та я здалека.
ППшку, ні, включай ППшку. Йолки, а де мої шприци всі поділись? А, я ж тільки що тратив, думаю, де вони. Біжить. Він відкрив двері.
Тихо. Та блін, я встану.
Стала? В тебе є запасні селфіки.
Я хилюсь.
Мілана, походу, треба твої всі шприци.
Десь зараз я похилюсь.
Добре.
На. Отут без ХП був.
Поняв?
А, я його. Він газу здох.
Поняв?
Двоє проти тебе. Один на один. Перезарядку зроби.
Та я виживу. У мене ж селфік, а може й нема хз. Easy, easy, easy!
І.
Yeah, boy? It's rating. А двоє проти мене, поняли, один нокнутий був. А я його добив.
Да, та це, коротше, я йому знесла ХП, і він на газу здох.
Диви, я не побачив, що рез був. Бачила?
А я забула, що в мене рез був.
Офігеть. Тільки що бачила? А чи то ти на ньому вмерла?
Та це він у мене був.
Так я типа вбив. То ти там коло нього вмерла, чи що?
Да, я ж кажу, що я його добила, ну, ХП знесла, і він в газу здох.
А, а. Твою дивізію, то я ще міг реснути тебе. Офігеть.
Але з ботами попались, ні? Ну, тупо соло виграли. В дуо. Клоуни. Ваші коментарі.
О! <coughs>
Я